В Україну повертається аномальна спека, а з нею і вимкнення світла. З дев'ятнадцятого серпня повернулися графіки відключення електроенергії. Наразі не все так критично, але експерти вже зробили гучну заяву і спрогнозували, скільки ж часу ми сидітимемо без світла впродовж наступного тижня. А ще вони вразили прогнозом про те, скільки годин ми будемо бачити світло взимку. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Не встигли ми, українці, видихнути від аномальної спеки та відсутності електроенергії по чотирнадцять-вісімнадцять годин на добу, як от знову. Графіки відключень світла повертаються. дев'ятнадцятого серпня вони діятимуть з сімнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. Про це повідомив Укренерго.
В інші години обмежень не буде. Світло знову вимикатимуть, оскільки через спеку зростає споживання електроенергії.
Варто зазначити, що про повернення таких графіків впродовж дев'ятнадцятого-двадцять п'ятого серпня українців попереджали. Зокрема, заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук в ефірі телемарафону заявляла, що саме цими днями ситуація зі світлом погіршиться.
Наступного тижня будемо діяти по ситуації. Укренерго як оператор системи передачі буде приймати відповідні рішення. Якщо вдасться нам своїми силами за допомогою імпорту, за допомогою залучення аварійної допомоги покривати споживання, тоді, звісно, графіки застосовуватися не будуть. Якщо ж ні, для того, щоб збалансувати систему, є ймовірність застосування на наступному тижні графіків відключень. Тому ми і просимо і побутових споживачів, розуміємо, що буде жарка погода, але все ж таки намагатися економно використовувати електроенергію, особливо в ті пікові години, коли нам найважче покрити споживання. Це зранку і вечірні пікові години, там з п'ятої до десятої. Крім того, працюємо з бізнесом для того, щоб вони більше використовували можливості імпорту електроенергії.
Своєю чергою в мережі з'явились і прогнози експертів щодо відключень світла взимку. Так, в опалювальний період при оптимістичному сценарії світла не буде шість-вісім годин на добу. Про це в ефірі Київ двадцять чотири заявив експерт з енергетичних питань Андрій Закревський.
Давайте для себе запам'ятаємо, що ми в період пікових навантажень споживаємо п'ятнадцять гігават, а базова генерація буде давати дев'ять гігават. Якщо ми не розширимо сполучення з Європою, то можемо розраховувати ще на два гігавата допомоги з-за кордону. одинадцять гігават у нас буде, пік п'ятнадцять гігават.
Андрій Закревський пояснив, що прогноз із відключеннями по дванадцять годин на добу найпесимістичніший сценарій і не настільки реальний, як здається.
Тому я кажу, що дванадцять годин на добу – це найпесимістичніший сценарій, більш реально, що шість-вісім годин на добу.
Ну а поки до зими ще далеко, варто зупинитися на тому, які температурні рекорди ми можемо спостерігати вже цього тижня. Адже синоптикиня Наталія Діденко попереджала у своєму телеграмі, що спека невпинно насувається.
Уважно! Починаємо потроху готуватися до вимкнень струму, бо спека насувається. Вже у неділю-понеділок і далі на тижні стовпчики термометрів у більшості областей України досягатимуть плюс тридцять, плюс тридцять п'ять градусів і вище.
До Дня Незалежності спека втихомириться. Отже, готуємося до сильної спеки та ймовірних вимкнень струму. Цей досвід для нас не новий, тому відповідально сприймаємо будь-яку ситуацію, хоч синоптичну, хоч із ліфтами, хоч із електроплитою, хоч із генераторними децибелами. Рахуємо до десяти, а краще до тридцяти, перш ніж щось одразу написати в соцмережу.
Спека повернеться ненадовго, втім її наслідки можуть бути небезпечними для здоров'я. Щоб врятуватися від погодної гарячки, українці зазвичай поспішають на пляжі та ховаються у паркових затінках. Як пережити гарячу пору, поради лікарів збирала кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Як тобі водичка? Класно?
Да.
Не холодна?
Ні.
Такої бажаної прохолоди і дорослі, і малі шукають на пляжах.
Біля водички воно все ж таки приємніше, ніж в тих каменних джунглях, що в Києві.
Але лікарі кажуть, у період з одинадцятої до шістнадцятої години краще на вулиці не перебувати взагалі, щоб активне сонце не напекло голову. Якщо це сталося, постраждалого потрібно одразу ж охолодити.
Рушник намочити холодною водою, обкласти людину цим мокрим, мокрим рушником з холодною водою, щоб вона трошки е, зменшила температуру тіла.
То як же пережити літню спекоту без шкоди для організму? До яток із морозивом шикуються черги. Яке ви купили собі?
Шоколадно-ягідне.
Утім, дієтологи запевняють, ефект полегшення буде лише тимчасовим. Від жирної важкої їжі теж краще відмовитися. Натомість збагатити меню сезонними овочами, фруктами, зеленню та ягодами.
В першу чергу це огірок, який на дев'яносто сім відсотків складається води, потім це ягоди.
На солодкі та напої із градусом у спеку табу. Вони спрагу точно не вгамують. Навпаки, ще посилять, на відміну від звичайної води.
З собою взяли сюди літра три води.
Але льодяну воду не пийте. Розжарені у надто холодне приміщення теж одразу не заходьте. Різкі перепади температури у понад сім-вісім градусів можуть знизити імунітет.
І викликати ангіни, бронхіти, нежиті, що хочете. Зараз багато влітку при таких перепадах температури, коли я пішов покупатися в холодну воду, я прийняв холодний душ, дуже багато циститів та всіх проблем з сечополовою системою.
Ще одна порада – обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, навіть якщо плануєте перебувати у затінку. Дотримуйтеся усіх цих простих порад, ну і головне – насолоджуйтеся літом наповну, адже воно таке швидкоплинне.
Своєю чергою кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кибальчич повідомив, що цього тижня найбільш високі температурні показники відзначатимуться у південних, центральних та східних регіонах. У зв'язку з відсутністю циклонічної діяльності та низьким вмістом вологи у повітрі, ймовірність дощів очікується незначною. Подекуди локальні грозові зливи можливі лише у західних областях. Таким чином збережуться умови для подальшого розвитку посухи та зростання ризиків пожежної небезпеки.
У понеділок, дев'ятнадцятого серпня, у західних областях місцями пройдуть короткочасні грозові дощі.
Вдень можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. На решті території України без опадів. Вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. У західній частині змінних напрямків. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять плюс двадцять. На узбережжі морів плюс вісімнадцять плюс двадцять три, вдень плюс тридцять два плюс тридцять сім.
А от у вівторок, двадцятого серпня, в Україні опадів не передбачається. Лише у західній частині вночі та вранці місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, на узбережжі морів плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс тридцять три, плюс тридцять вісім, у західних областях плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. Подібний прогноз маємо і на середу.
У середу двадцять першого серпня в Україні утримається погода без опадів. Лише у західній частині місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вдень в окремих пунктах можливі град та шквали сімнадцять-двадцять два метри на секунду. Вітер змінних напрямків три вісім метри на секунду. На лівобережжі країни південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс сімнадцять плюс двадцять два, на узбережжі морів плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири, вдень плюс тридцять чотири плюс тридцять дев'ять, у західних областях плюс двадцять дев'ять плюс тридцять чотири.
У четвер, двадцять другого серпня, у більшості областей України опадів не очікується. Температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, на узбережжі морів плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, вдень у північних та західних регіонах плюс двадцять шість, плюс тридцять один, на решті країни плюс тридцять чотири, плюс тридцять дев'ять. У п'ятницю та на вихідних на всій території України також очікується малохмарна погода без опадів.
Вітер північно-західний, у західних областях південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря в західних та північних областях вночі плюс десять плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять сім плюс тридцять два. На решті території країни вночі плюс п'ятнадцять плюс двадцять, вдень плюс тридцять плюс тридцять п'ять. У суботу двадцять четвертого серпня по всій території України утримається суха та спекотна погода без опадів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять плюс вісімнадцять. На узбережжі морів до двадцяти одного, вдень плюс двадцять дев'ять плюс тридцять чотири. На південному заході країни місцями плюс тридцять п'ять плюс тридцять вісім. У неділю двадцять п'ятого серпня, як і у попередні дні, очікується спекотна і суха погода в усіх регіонах країни. Вітер північної чверті п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс шістнадцять плюс двадцять один градус. Вдень плюс тридцять плюс тридцять п'ять. На південному заході країни місцями тридцять шість тридцять вісім.
А ви готові до нових відключень світла? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.